Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Ну що ж, на протязі такого тривалого часу ми вам кожного разу демонстрували новий трактор і тим самим вам показували, наскільки широкий асортимент у нас по багатьох тракторах. Сьогодні ми хочемо е, трішки так об'єднати е, деякий вид е, тракторів і розказати про детальніше про їхню комплектацію, чим вони відрізняються. Це будуть у нас джинми двадцять чотири кінських сил. Ось вони перед нами, красуні, чотири трактори. Вони йдуть дві тисячі двадцять третього року, лише один двадцять другого року. Але ну, це ми можемо побачити, бачите, білі, білі диски. Ми колись говорили, що сині диски це двадцять третього року, білі диски двадцять другого року. Цінова категорія в них від семи до восьми тисяч доларів. Е, зараз ми розберемося детальніше, що ж нам пропонує ця марка трактора і чим вони відрізняються. І я думаю, що сьогоднішнім відео, хто вагався і комусь якісь, можливо, не підходило те, що ми показали в попередньому відео про джинму, то в цьому відео ви, мабуть, найвибагливіші навіть покупці зможете знайти все те, що вам саме потрібно. Правда, Андрій?
Да.
Ну, ми будемо старатися. Тим більше, вони такі настільки тоненькі, кажу, кажу, тоненькі, новенькі, що сьогодні, от який? Оцей, мабуть, да?
Ні, чого й тоненькі, ну не двадцять четвірки.
Да? Новенький, оцей, мабуть, що я його сьогодні сама колеса підкручувала болтики. Це я вам демонструвала в нашому анонсі. Ну що ж, починаємо. Значить так, Джинма, це в нас буде третє покоління випуску цих тракторів. двадцять чотири кінських сили, повноприводні, три циліндри. Ну, як кажуть, робочий, робочий процес іде, і ми мусимо продовжувати кожен свою роботу.
Продолжаем. Я, як то... У мене тренер казав, условия роботи любые.
Будь-які, правильно. Ну, і повторю, повноприводні, двадцять чотири кінських сили, е, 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 що я скажу, третє покоління, е, двадцять, двадцять другого, двадцять третього року. Ну, двадцять другого у нас є один лише представник. Е, почнемо з чого? Почнемо ми з капотів. Подивимося, в чому є різниця, чи вона взагалі є і чим нас вони здивують. Давай, ну, давай по порядку, правда?
Бачите, я тут так вже браво його піднімаю, але мені Андрій трошки допомагає, щоб я цей капот правильно попала у підставочку, щоб він нам тут не впав.
Акуратно, акуратно, акуратно. Бо зараз тут буде гостросюжетний фільм «Челюсті».
Так, все, справилися. Давай зразу піднімемо наступний.
Та воно без сенсу, бо вони всі однакові.
Вони всі однакові? Ти вже так наперед все сказав?
Е... <laughs> Я наперед зробив анонс.
Ти наперед зробив анонс?
Це їхній єдиний мінус. Я не знаю, в чому тут третє покоління.
Я теж думаю, що вже і така конкуренція на тому ринку. Ну, давай почнемо з тих двох.
Що ж?
Значить так.
Якщо от, от реально, така конкуренція, реально могли би хоч поставити одного гідрача, щоб піднімало, бо може, ти якщо замучений злізаєш з нього під час роботи, реально може відвалити пальці, об'єктивно. Я ще в кінці дня такий злий на ці трактори, мене лупануло. Так, погнали, все, виговорився.
Ну, <laughs> я виговорюся, слава Богу, ми за тебе за тебе раді.
Ні, ну по ділу, по ділу.
По ділу, Андрій, по ділу, і я теж вже задихалась, поки відкрила ці два капоти. Ну, дай Боже, щоб ми відкрили тільки такий єдиний цей мінус, на який ми скаржимося і не перестаємо скаржитися. Хай нас чують і виправляються, правда? Ну що ж, значить так, дивіться. Ці трактори, ще скажу, вони відрізняються зразу по колесах. Вони є на широкій резині, вони є на вузькій резині. І відріз... якщо взяли ми перший трактор і другий трактор зараз до огляду, то цей трактор у нас вважається на широкій резині, на високих колесах. Цей трактор у нас вважається на вузькій резині. Правильно, Андрій? Я ж не переплутала, правда?
Так.
Дивимося, що у нас тут є. У нас тут є гідравлічний бачок. Ой, гідравлічний бачок ось це. У нас є для охолоджуючої рідини радіатор на вісім літрів.
Радіатор, вони. Так.
В нас є бачок, якщо це, ця рідина буде зливатися, щоб вона нам не виливалася, а назад ми її могли залити.
Розширюваний.
В нас є акумулятор вісімдесят, Андрій, чи яка вона?
Вони тут можуть стояти, до речі, від вісімдесятки, від, від сімдесят п'ятки, і в залежності, якого року вони виходили, може стояти до сотки.
Так.
Тобто, які в китайців були, такі ставлять.
До Ага.
Але акумулятори, отут можете глянути, отут в джин, бачите? О, дванадцятивольтовий вісімдесятка.
Угу.
Це хороші їхні акумулятори. Тобто це такий, не, не, навіть дуже непоганий акумулятор. Рідні акумулятори джинми по вісім років людей стоять.
Угу. Дивіться ще, в нас є тут обтяжуючі. Тут є чотири обтяжуючі по одинадцять кілограм. Але вони не скрізь так. Тут, наприклад, є в нас тільки два обтяжуючі. Бачите? Два обтяжуючі. Тут теж є чотири і теж є чотири. Правильно я сказала, що по одинадцять? Бо я вже так засумнівалася.
Вони по одинадцять підуть.
По одинадцять, правильно, так? Вже, вже думаю, вже.
Ні, можна засумніватись, бо часом вони ж можуть і лупанути маркування і двадцять, і одинадцять, і десятку, так що треба дивитись кожен раз.
Угу. Угу. Так.
Так, далі. В нас є е, дизельний бак, в нас є для заливання мастила, в нас є фільтри, в нас є для грубої очистки, в нас є для дрібної очистки і в нас є масляний фільтр. Всі вони підлягають заміні, цей, в принципі, просто для, ну, він залишається, так розумію, цей, так, для грубої, він не заміняється.
Ну, там залишки такі великі залишаються.
За... Ага. Е, дальше є в нас повітряний бак для пилу, от пилозборник цей. Давай розкажи про мотор, Андрій.
Тут стоїть стандартний мотор. Їхнє, як би сказати, напевно, єдина єдина перевага, яка мені в Джинмі подобається, бо в мене до нього не обґрунтована неприязнь, це К М триста вісімдесят п'ять. Цей двигун, взагалі до нього немає ніяких питань. Претензії тисяча п'ятсот п'ятдесят кубів. Він ходить, людей виходжує разом з цією коробкою. Коробка якраз от потужність двигуна і міцність коробки якраз дуже класно співпадає, і в людей проблем з коробкою, як правило, немає. Є проблеми тільки там з якимись там уповільнювачами ходу, тобто самі ці ламаються, самі, самі важелі, бо вони, ну, якщо відверто, ну ладно, погнали.
Андрій, ми ще туди не дійшли. Давайте, знаєш, Андрій, ти така ж необґрунтована неприязнь. А в мене навпаки, мені настільки подобається, не знаю, до того, що, можливо, вони такі новенькі, такі гарненькі, я навпаки така до них прихильна, що мені просто хочеться, щоб ти мене, мені довів свою цю неприязнь. Я думаю, насправді не обґрунтована.
А, довів?
Але давай далі продовжимо. У нас є тут два насоси, Андрій. Один для підсилення гідравліки руля, другий для підсилення гідравліки навісного обладнання. Правильно?
На навісне, так.
Це ж добре, Андрій, що в нас є?
Ні, це супер, тут два насоса, я нічого не маю проти.
Правда? Мотор супер, два насоса супер.
Та.
Ну, що, що тобі ще не подобається?
Та дизайн.
<laughs> Дизайн, це на, на це, знаєш, це на смак. Так, колеса в нас широкі, правильно? В нас є гарні крила. В нас є труба, яка захищена е, такою решіткою. І вона така, ну, не, не проста, гарна.
Та гріється, гріється вона, вона дуже близько.
Вона дуже близько, ти думаєш?
Вона близько, вона тут від цього гріється, можна нормально обпектися, так що я довожу далі.
А! Слухай, Андрій, ну я не здамся.
По-перше, ще дивіться, які от саме в Джинму більше ні в якого трактора немає отаких протекторів.
Так.
Отака во йолочка. У мене так прадід тако ходив, отакого, от, от так само оце
Хіба це... І що, і, і що це хіба погано, якщо щоб по землі, от дивіться, дивіться, які вони глибокі, ці шипи, га?
широкі колеса,
Широкі колеса, так.
вузькі крила. І якраз ця йолочка загрібає все за шиворот.
Ай-яй-яй, Андрій, Андрій.
А?
Отак, отак ти, да?
Раунд.
Отак. Ну, добре. Зато цей трактор, він є в нас реверсний, і тут коробка передач вісім плюс вісім. Правильно?
Люкс.
Люкс. Ну все, да.
Зараз далі покажу, що мені не подобається.
Отак, вісім плюс вісім, отак. Бачите, яка відстань? Від, від матні до рычага.
Андрій, в нас регулюється це сіду, це сидіння?
Це вже відсунув на максимум.
Відсунено, а висоту?
Жорсткість тільки.
Ні, він м'який. Цей м'який. А наступний, напевно, що буде твердіше, я вже дивлюся по сідушці. Мені здається, якщо, якщо ну, це є м'я... порівняти, от подивись на ту сідушку, там йде твердіше.
Ну тут дуже дешево, тут непогано.
А тут непогано.
Навіть дуже непогано.
<laughs> От бачиш? Так, у нас тут є педаль сцеплення, педаль тормоз, педаль газ. У нас є, у нас є ручні, ручні...
Включіть другу передачу.
Так, Андрій, я не виїжджаю. В нас є ручні е, гальма, в нас є ручний газ, в нас руль з гарного матеріалу, в нас гарна панель. Кнопочки всі гарно розташовані, всіх їх видно. Можеш показати? Що я не обманюю.
Ні, то ж я, то ж я, ну, то ж видно, я, я зробив широкоформатну.
Що я не обманюю. Коробка передач вісім плюс вісім, так як ми казали, що є у нас реверс. У нас є повишена і понижена. Правильно? І що у нас є? У нас є е, вал, який переключає швидкість. Правильно? Чи як вона?
Швидкість, вот, тисяча п'ятсот сорок.
Ось, тисяча п'ятсот сорок і тисяча або п'ятсот сорок, так?
Та, там вмикаєте. Так.
І воно вмикається. І що це, не плюс?
Та плюс.
Ага. <laughs> Ну що ж, давайте подивимося тоді ще по навісці.
Ні, просто це такий плюс, який він, ну, має бути по, по дефолту. Ну, е, я так скажу. Я коли перший прийшов до Джинми, я підняв капот, вона мене дуже сильно лубанула. І з того часу е, моя психосоматична нервова система пам'ятає цю неприязнь до Джинми, тому я до неї так предвзято відношуся.
Ми, ми наших е, глядачів попереджаємо. Так, показуємо нашу навіску. Іди сюди.
Зараз ми мені якось пролізти, зачекайте.
Проходь. Я думаю, що ти, мабуть, маєш... Прийдеш сюди?
А біс його знає.
Так, дивіться. Так само в нас є освітлення для номеру, в нас є фара, яка регулюється, і ми показуємо, що ми веземо навісне обладнання, або якщо воно там стоїть, щоб ніхто, як кажуть, на нього не наїхав. У нас гарні щоки, в нас гарні чулки, в нас є два гідравлічних виходи. Ми, да, звичайно, ці щоки, я казала, що в Джинмі вони йдуть доточені, але хлопці сказали мені, що проблем вони з цим не мали, що вони не ламаються. Давайте.
Е, по щоках?
Так? Ні, ну взагалі, по навісному.
По навісному, та я не знаю, воно саме от Джинма, от саме звичайне. Єдине, що мені подобається, що вони зробили довгий форкоп, такий, як у Донфенга. Тобто гарно, ну, гарно, гарні відгуки про нього. Оці гачки, можливо, на буксування, які буде. Парні гідровиходи. Щоки, ну, навіска тут е, звичайна. От не, не додати, не забрати. Сама звичайна. От звичайна, стандартна.
Матеріал твердий, товстий метал, ну що, ні?
Ні, ну метал.
Так в тому то й справа, що не, ну, вона просто стандартна.
Угу.
Вона просто от не, ніякий в ній ні мінусів, ні плюсів. От просто звичайна стандартна навіска.
Ну добре, давай подивимося, що нам пропонує, порівняємо цю навіску з цього трактора за дві тисячі двадцять другий рік. Мені здається, тут вона вже йде тонша, ні, Андрій?
Тонша, але підварка стоїть.
Тонша, підварка це що? Поясни.
Оце кусок заліза підварили під низом, укріпили, ребро жорсткості, жорсткості зробили.
Ага. Угу. Гідравлічні виходи ми теж бачимо. Ми бачимо форкоп, який коротший, так, так як ти казав. Е, щоки, ну, так само доточені, чулки є. Що тут ти скажеш? Тут вже такої фари, якої я би керувала би вниз, немає, але є отакий, як кажуть, противотуманка така, да, виходить, е, <laughs> яка просто освітлює.
Я, я навіть не знав, що противотуманка.
Ну, я не знаю, я так собі так думаю. Дивіться, тут номер теж нам вже не підсвічується.
Да.
Він просто є так цеплений. Ну, і можу сказати, в нас тут е, панель керування, бачиш, вже інша. От покажи, покажи, яка там була, да? Вона об'їздила сучасніша.
Тут більш сучасніше.
Тут іде кожен показник в окремому віконечку. Е, крісло.
Класіка.
Так, цей трактор не має реверсу, тут звичайна коробка передач, є повишена, понижена, сидіння в нас скромніше, воно не має підлокітників, воно є твердіше, бо, ну, я пробувала, зараз мені незручно туди зайти, сісти. В нас пере... теж тут є на дві швидкості перемикач, так?
Так, на вом.
На лом.
Вом.
Є в нас ручний нійний газ, ручні гальма там є біля цього, біля е, педалей тормозу. Ну, що ж скажеш?
Ну, взяли, вивели у двадцять другому році, бачите, вивели так само колісо на бік. Там внизу є просвіт під колісо. Ну, ще проблем з ними не було. Гарно зробили, вивели тут, тут нічого не скажу. Коли коліса збоку, це люкс.
Це люкс. Ага, все-таки, все-таки джинма, я кажу, джинмі різниця, правда? Якщо, якщо хтось хоче реверс, ось вам з реверсом, але коліса посередині. А хто, як кажуть, за реверсом не женеться, то коліса буде тоді збоку, правильно?
Правильно, до речі, женуться за реверсом.
Женуться за реверсом і не дивляться, що коліса посередині.
Хочуть. Бо якщо поїздив, ну, людина, яка поїздила на реверсі, потім без реверса не хоче їздити.
Угу. Не хоче їздити. Ну, от бачиш, я кажу, є свої. Ну що, залишилось в нас ці два трактори. Ці два трактори теж у нас різняться колесами. Один іде на високій резині, так розумію, інший у нас іде на низькій резині. Так, правильно я дивлюся?
Так.
Я дивлюся, тут у нас по букві, тут буква S, це вузька резина, тут буква Х, у нас широка резина. Повноприводні так само, третє покоління, двадцять чотири кінських сили.
Е, такий, е, як кажуть, по зовнішньому вигляду ми бачимо, що такий сама труба так само оброблена. Повітряні бачки е, теж такі самі, контейнери для пилу такі самі. Ну що, давай їх відкриємо. Подивимося, що все-таки є, можливо, ми знайдемо хоч якусь відмінність комплектації мотору. Не може там бути різниці?
Ні. Ні.
Не може бути. І всі так само піднімаються. Ніде вони не видозмінили оцей капот.
А знаєте чого?
Чого?
Того, що приїжджають люди і кажуть, ми...
Ну, нахиляй.
Ні-ні-ні, не добре. Не добре, не добре, не добре. Ось сюди і туди. Оп.
О, от бачиш, Андрій. Добре?
Отак люкс. І, ну, воно дуже ненадійно, як на мене.
Дуже ненадійно.
Не лізьте туди.
Андрій, а може поліземо і зробимо надійніше?
Отак воно, отак воно рахується саме надійно, але...
Оце нормально, да?
Да.
Так, дивіться, так само дизельний бак всередині, масляний бак тут, для охолоджуючої рідини теж є все те саме, так?
Якщо у когось те, що є, все абсолютно.
Гідравлічний бачок, два насоси, мотор той самий.
Все те саме абсолютно.
Все те саме. Ну, от бачите, тут чотири обтяжки. Яка вага тракторів, якщо, ну, тисяча п'ятсот п'ятдесят.
тисяча п'ятсот п'ятдесят.
А на навіску скільки ми можемо цепляти?
п'ятсот сорок.
Це те, що заявлено заводом.
Так, те, що, до речі, заявлено.
До...
Те, що чіпляють більше, то сто процентів.
Ні, ні, то ми, ми, ми на цьому і наголошуємо, що не потрібно цього робити. Так, крила в нас є. Ну, в принципі, знову ми побачили, що комплектація всередині не відрізняється. Так, і піднімаємо четвертий капот. Так.
Отак, отак. І вперед. Оп.
Ось. І четвертий капот. І тут у нас теж немає сюрпризів. Все те саме, абсолютно. Гарненькі, чистенькі, новенькі, з, з такими самими пристроями, всі ті самі фільтри, всі, всі на місці, тут нічим не відрізняється. Давай подивимося, можливо, місце водія відрізняється. Так, тут у нас без реверсу цей трактор. Він е, теж панель, виходить, вже об'єднані всі показники. Руль зручний. Коробка передач в нас збоку, а повишена і понижена тут, так? Правильно, Андрій?
Так.
В принципі, ну, зручно, Андрій?
Кріль і черепаха. Е, я не хочу нічого казати. Та не люблю я цей трек, він мені не подобається. Я не знаю. От мені просто дизайн. Якби от. По-перше, от перше враження, коли ти знайомишся з людиною. Ну, перше враження дуже важливе. Ну, дуже важливе.
Знаєш, Андрій, наше сьогоднішнє відео навіть не потребує якихось хейтових повідомлень для мене. <laughs> Тому що Тому що поки я тебе не переконаю.
Я взагалі хей хейтерів обожнюю, якщо чесно. Це єдині люди, які дивляться відео від початку до кінця, і поки вони тебе дивляться, але типу кажуть, що тебе не люблять, вони до сих пір твої фанати.
Правда? Ага. А? Ну, ну, правда, раз дивляться, правда?
Бо вони до сих пір тебе дивляться.
Значить, не, значить, не байдужі, слава Богу.
Та, це самі віддані.
Так, самі віддані. Ну, дивіться, кнопочки в нас всі тут є. Є в нас ручний газ, є в нас ручні гальма. Що, ми заведемо, може, як покажемо, як у нас світиться? Там є е, маса, є? Покажи, де маса, ми не показали.
Вімкнула. О, маса. Лупась.
Ну, давай тоді включимо. Включимо його. Так, і ось у нас світиться, покажи.
Блин.
Засвітилися лампочки? Покажи, як світиться наша панель. Все чітко, все гарно, лаконічно. Ну, мені дуже подобаються такі панелі, які не, не відволікають якимись додатковими кольорами, але так чітко, гарно видно цифри, вони всі такі великі, масштабні. Дуже добре. Правильно?
Правильно.
Правильно, слава Богу. Так.
Я, я підвіз на секунду, я не знав, що сказати. Е,
Навісне, навіска в нас теж регулюється збоку, дуже, ну, достаю, все зручно. Е, є в нас дві швидкості для валу, е, як на, вал, валу потужності?
вал відбору потужності.
Вал відбору потужності. Ось він є в двох швидкостях, так само, як і в кожному тракторі. Тут ніякої різниці ми не знаходимо.
В народі називають його ВОМ, тому що вал отбора мощності.
Ага, вал відбору потужності.
А так В В П.
В В П. Сідушка в нас м'яка, вона має підлокотники, вона зручна, сидіти зручно. І не слухати Андрія, що щось тут не так.
Ні, сидіти зручно завжди, я ж нічого не кажу за рахунок сидіти.
Так, подивимося.
Так що тобі голову кожен раз може відбити, коли ти заливаєш масло в двигун, то да.
Дивіться, гарний у нас тут карманчик, він примагнічений. Ось ми гарно можемо залити сюди десь топливо і не замастити. І примагнітились назад. Класно?
Люкс.
Так. Так, тепер дивимося далі. Тут знову ж таки маємо підсвіточку для номеру, маємо керований фонарик, який нахиляється ось так. Потім, що у нас тут є? Ну, по навісі те саме, гідравлічні виходи, щоки, гарний форкоп. По товщині, я дивлюся, отут однакові. Лише оце, що був у двадцять другому році, там самий тонший метал, який йде на щоки. Ну, давай, починай. <laughs>
Е, що починати? А, хейтити?
Ну, давай, да.
Та не нравиться мені. Ні, ні, взагалі, е, про Джинму гарні відгуки, вони в людей ходять. Кажу, я ж кажу, в мене не обґрунтована неприязнь. Я не можу обґрунтувати свою неприязнь. Дизайн мені не подобається, але чисто це смаковщина. От в мене такий смак. Не подобається мені ця морда. Не подобається, що не піднімається. Як на мене, дуже низько двигун. Він міг би бути трошки вище. Донфенг мене розбалував. Донфенга двигун вище, тобто він якось відкриваєш, він зразу тут такий гарно зроблений. Ця коробка між ногами постійно стерчить. Тобто, ну, вісім тисяч вартує трактор, коробка між ногами, як все одно комод впав. Просто от кусок комода з, з балками. Ну як так? І мало того, від цього комода ще дофіга йде всяких речагів. Комусь подобається, хтось любить таку класику. Так само, як і е, люди різні. Далі. Якогось біса дуже низькі ці підйоми. Тут дирки дуже великі, все летить. Зад не зашитий. вісім тисяч, боже, які руки чорні, вісім тисяч вартує трактор. Так само, все буде на спині, абсолютно. Повністю все буде на спині. Тут йолочка ця так само закидає тобі. Якщо буде на спині, то долетить тут вже на вуха. Ну, тобто, щоб було все рівномірно, щоб ти якби зливався з трактором. Далі взяти. Десь щось повідкручувати. От. Ну, в мене так як великі паперки, нічого, ну, все важко відкручувати. Тобто обслужити мені кожен раз буде, як ти пальці здерті, то ногті заломані. Так само, як і відбита голова. Ну, тобто ти ще на нього не сів, а тебе вже все вибісило. Якщо ти купив реверс, ти вирішив зробити собі життя трошки ліпшим в цьому житті. Е, думаєш, зараз буду собі на реверсі джиганити. Ти сідаєш і на другій передачі відбиваєш собі яйця. Ну і добрий вечір. Ну, е, що ще сказати? А так, непоганий трактор.
Ну що ж, я думаю, що, мабуть, максимально щирішого відео вам, е, мабуть, не приходилось заслухати. Чесно кажучи, я й са- для мене це теж сюрприз, що в мене таке відео вийшло сьогодні. Але я хочу сказати, що е, я думаю, в- багато чого Андрій сказав, можна, як кажуть, для себе перекрутити в інш- з іншої сторони. Але з іншої сторони ми сказали правду і показали те, що ми справді бачимо. Як на мене, гарні трактори. Мені і дизайн подобається, мені подобається, і як вони виглядають, мені подобається, що їх ще є багато. І я думаю, що вибрати є з чого. Дякую вам за увагу. Дивіться. До побачення.
Підписуйтесь, ставте лайк.